Безробіття – це ще одна велика проблема для нашої держави. По різним оцінкам воно складає від 11 до 17%. Чому немає конкретної цифри? Тому що влада максимально намагається це приховати, якось переформатувати, показати не так, як є. Безробіття – це не лише через війну, це не лише через економічне падіння, це не лише через те, що люди виїхали за кордон, це тому, що немає стратегії у держави. Плюс я хотів би вам всім нагадати, що сьогодні в країні унікальна ситуація, унікально погана ситуація, тому що з одного боку ми маємо з вами величезне безробіття, з іншого боку ми маємо величезний дефіцит робочої сили. І це також тому, що немає стратегічного бачення у Шмигаля, у його уряду, у Офісу президента, у всіх інших. Чому? Було проведено нещодавно дослідження, в рамках якого опитували і роботодавців, опитували і тих, хто сьогодні є безробітним, і прийшли до дуже великих несподіваних цифр. Тому що, наприклад, енергетика, дефіцит в цій галузі складає близько 40%, і 44%, охорона здоров'я 46%, сільське господарство 39%, освіта 40%. І це дуже великі показники. Це показник того, що запит у економіки і реальні можливості людей, які є безробітними, вони абсолютно не співпадають. Для того, щоб вирішити ці питання, треба вибудувати конкретну стратегію. Якщо ми не подолаємо цю проблему, якщо ми не подолаємо безробіття, то сподіватися на те, що люди повернуться після завершення війни назад в Україну, не доводиться. Сподіватися, що люди, які сьогодні знаходяться на теренах нашої держави, не виїдуть за кордон, також це абсолютно марні і дурні сподівання. Тому ми маємо виправити цю ситуацію. Для того, щоб її виправити, треба провести переформатування і реформу профтехосвіти. Треба змінити підходи до надання зміни профілю для людей, які сьогодні є безробітними, для того, щоб вони отримав новий напрямок своєї діяльності, знайшли роботу. Паралельно з цим ми маємо вирішувати питання з заробітними платами, тому що якщо ці заробітні плати не будуть відповідати ринку, і причому не лише українському, а й європейському, то люди будуть шукати кращої долі або за кордоном, або за кордоном. І інших варіантів насправді немає.